А ви знаєте, що корозія може нашкодити вашому котельному обладнанню? Сьогодні ми розглянемо, як деаераційна колонка К Д А допомагає запобігти цій проблемі. Живильна вода містить кисень та вуглекислоту, які руйнують метал, а в процесі дегазації ці гази видаляються, захищаючи ваше обладнання. Пар і вода проходять через перфоровані тарілки та барботажний лист, де відбувається підігрівання до температури насичення та дегазація. Очищена вода потрапляє в деаераторний бак, де проходить останній етап видалення газів за рахунок відстою. Деаераційна колонка К Д А запобігає корозію та руйнуванню парових котлів, підвищує ефективність їх роботи та знижує ваші витрати на ремонт та обслуговування. Компанія Teplolider пропонує широкий вибір деаераційних колонок К Д А продуктивністю від п'яти до ста тонн на годину. Зв'яжіться з нами, і наші консультанти допоможуть вам підібрати найкраще рішення під ваші потреби. Наші контакти, як завжди, в шапці профілю або в описі під відео. І не забудьте підписатися та поставити вподобайку.